Алло, да, доброго вечора, пане Андрій.
Алло, чути мене? Доброго вечора. Хочу вам подякувати за ту роботу, що ви виконуєте. Дуже цікаво вас слухати, що ви робите для своїх підписників і даєте відповіді на ті питання, які їм зараз актуальні.
Будь ласочка.
Дивіться, у мене питання до вас таке. У мене двохповерховий будинок, там його будували в 90-х роках, батько будував сам. І хочу зараз зробити утеплення горища. Перекриття другого поверху залізобетон. Вже частково я його утеплив, подивіться, який результат є. І зараз хочу далі утеплити, але не впевнений, чи виконую все правильно та як воно потрібно. І, ну, хочу утеплити його 150 мм пінопластом і зверху заляти стяжкою, та як використовувати його потім як підсобне якесь приміщення для зберігання різних матеріалів.
100 міліметрів.
І ще 150.
Угу. Так.
І ще в мене виникли таке сумніви, чи потрібно давати мембрану під пінопласт, чи актуально це буде.
Ну, теоретично вважається, що ні, тому що залізобетонне перекриття, воно, в принципі, виконує роль пароізоляції. Це от ми мембрану кладемо, коли ми будуємо будинок повністю, то ми тоді робимо пароізоляцію повністю для того, щоб коли дощі, щоб не замочило, ну, поверхи нижче. От. Ну і потім, якщо утеплюється мінеральною ватою, то воно виконує роль пароізоляції, тому що залізобетон все ж таки має тріщини. Сам же пінопласт не потребує. Давайте ми зробимо типу технічний розрахунок і подивимося. Ви скажіть, будь ласка, ще мені, де ви? Де будинок знаходиться?
Тернопільська область.
Так, місто Тернопіль. От мене от так, а що таке? Що, так, а це і область у нас Тернопільська ж?
Ну, місто Тернопіль, давайте.
А нема. Я щось. А, господі, є. Боже, що ж воно? Є. Так. Поставили. Горичне перекриття. Так, у нас з вами перекриття над холодним підвалом, перекриття над неопалювальним підвалом. Так, горичне перекриття. Так, це у нас горичне. Залізобетон. Товщина скільки? 200 десь. 220.
Ні, товщина залізобетону десь 140 мм.
А моноліт у вас, да?
Так, ну, там залізобетон, там керамзитобетон, як правильно сказати.
Так, керамзитобетон не знаю, знайду, не знайду, але це сильно впливати у нас не буде на розрахунок. Так, пінопласт. Значить, під стяжку, от коли пінопласт у нас зайшов як своя технологія на ринок, у нас тоді під стяжку все ж таки ПСБ 50. Тобто це щільність все не 15 кг, давайте візьмемо хоча б 25. Це самий мінімум, котрий би я клав під стяжку, просто мінімум. А так бажано і трошки навіть було би більше. І загальна 150 мм його товщина. Значить, ми маємо, що теплоспротив 3,46 і цього замало, тому що у нас треба, щоб було, здається, там 5 або 6 навіть. Тому все ж таки замало. Я би клав більше по можливості. І 200 замало.
Угу.
Навіть 250. Ну, це по сучасних нормативах ми дивимося з вами.
Це при плотності 20 кг, так?
25 навіть.
25.
Так. Тому, от якщо взяти екструдований пінополістирол, то там товщина буде менша. Давайте візьмемо екструдований пінополістирол. Ну от, тобто він тепліше і він проходить 200. Якщо пінопласту треба 250, то ППС 200.
Угу. А от пінопласт потрібно приклеювати, наприклад, до тої стяжки, що зараз є, ну, до тої перекриття залізобетону.
Значить, приклеювати потреби такої немає, але зверніть увагу, будь ласка, на те, що пінопласт жорсткий матеріал і бажано, щоб поверхня була рівна. Тобто, якщо у вас монолітний бетон зроблений якісно, то, в принципі, ви можете використати мінеральний клей і приклеїти для того, щоб під ногами не гуляла, не грала. Але по великому рахунку в цьому нема потреби. Можна кліпіною приклеїти, щоб під ногами не гуляла, коли ходити будете.
Угу.
От.
Ну і,
Якщо є якісь нерівності, то можна тоді підлити. Просто.
ну, і не потрібно ніяких мембран, ні нічого, навіть клійонки ніякої ставити.
Ні. Ні.
Дивіться, ага. А ще я хотів запитати, в мене ще в планах є, наприклад, зробити вентиляцію будинку. І виникає таке, що, ну, хотів би запитати, чи правильно було би зробити так, щоб дати труби для вентиляції в пінопласті їх зашити, наприклад, і заляти їх. Чи це буде правильно?
Ні, це неправильно. Це неправильно, тому що подивіться на графік температур, і ви побачите, що вентиляція буде потрапляти в зону конденсації. Там всередині каналу може конденсуватися волога. Тому це неправильно.
А як тоді зробити вентиляцію?
Ну, вентиляцію правильно робити вертикально вверх і проходити скрізь дах.
Правильно.
Подивіться, будь ласка, вебінар «Вентиляція котеджа».
На каналі в Ютубі є вебінар такий. Користуйтесь пошуком по каналу, і ви знайдете, і подивіться там уважно. Тому що все ж таки нормативи по вентиляції — це не від того, що там панти якісь, ні. Це чисто фізичні процеси, і якщо ви хочете, щоб вона працювала, ну вам доведеться виконувати ці вимоги.
Зрозуміло. Тоді добре, тоді дякую вам за відповідь.
Так, будь ласка. До побачення.
До побачення.